Путін відправляє сигнал Трампу, що не лізь, бо буде в тебе під носом моя найпотужніша зброя під назвою «Орешник». І це, друзі, найпотужніший сигнал на дипломатичному фронті, поки Трамп думає, що робити, Венесуела, яка, до речі, ненавидить Сполучені Штати, попросила в Росії військову допомогу через дії США. І що ж робить Путін? Він не просто погоджується. Я вам нагадаю, він вже відправив туди військовий літак, який належав, до речі, раніше Вагнеру. А також він обіцяє направити у Венесуелу свою нову зброю під назвою «Орешник». І байдуже, що вона одного разу там не взлетіла, інший раз там десь розірвалася ще на підльоті. Це, друзі, дипломатичний сигнал, це прямий ляпас Дональду Трампу. Путін йому так і говорить, що я буду робити все, що мені треба, прямо в тебе під носом. Тому що моя найпотужніша зброя долетить за 2 хвилини до твого Білого дому.